На вулиці Симона Петлюри.
Солдат попросив, щоб двері відкрились 11:30 ночі. І йому відкрили, він пішов там до когось. Потім прийшов ще якийсь парень, не знаю, тут почав бити, вибивати двері, этот, пробувати. Потім щось вийшли сюди, чуємо, кричить. Ми тільки почули, що осторожно, в нього граната. Тікай таке, бо в нього поранений, що той почав його ногами бити, люди повибігали. Ну, він, я не знаю, чи він солдат, але він в воєнній формі, коротше. Визвали поліцію, визвали скору.
Проснулася від того, що був за вікном великий вибух. Я підірвалася спочатку, я думала, що це, мабуть, шахед приліт якийсь. Побігла в коридор. Потім чую шум, уже люди вийшли, одягнулася, вийшла на двір і побачила, що тут лежить людина в крові, якийсь мужчина лежав. Визвали поліцію, приїхала поліція. Потім я обратила увагу, почала дивитися на свої вікна і побачила, що вони в мене побиті, у мене вікна побиті, в сусідів, які біля мене напроти, і на другому етажу балкон пострадав.
Уламки гранати потрощили вікна під'їзду і кількох квартир у двох будинках. Наскрізні отвори доводять, що під загрозою було здоров'я, можливо, і життя людей, які просто відпочивали вдома. Поранений під час бійки чоловік нині в лікарні. Мешканці будинку кажуть, дізнавались про його стан. Жити буде, відповіли лікарі. Поліція встановлює обставини справи. Люди оговтуються від наслідків минулої ночі і не розуміють, хто відшкодує збитки за пошкоджені вікна.